Агрохімічні технології – провідний український бренд засобів захисту рослин. А Х Т розробляє унікальні продукти з інноваційними комбінаціями діючих речовин. Вісім препаратів бренду не мають аналогів в Україні. Серед них тіатрин – прогресивний інсектицидний протруйник, що має одночасно і репелентний ефект для захисту насіння від ґрунтових шкідників і системну дію для захисту від шкідників сходів. Препарат Тіаклотрин М – новітній трьохкомпонентний інсектицид для антирезистентних програм. Дозволяє продовжувати ефективно контролювати широкий спектр шкідників за помірний бюджет. Препарат Цимоксил – прогресивний фунгіцид, що вирішує складно контрольовану проблему несправжньої борошнистої роси та захищає від широкого спектру інших хвороб на соняшнику та сої. Агрохімічні технології, покращені формуляції, рецептури власної розробки, інноваційні комбінації діючих речовин. Запитуйте у дистриб'юторів.